Всім доброго здоров'я, друзі. Трап Viega душову метр двадцять. Е, хочу показати трошечки вам по монтажу, що як, е, чому так, чому саме цей трап. Е, він не дешевий, насправді, враховуючи, що це там пластик і сифон, але в нього є дуже великий плюс. Один такий, саме як на мою, на мою точку зору, ви можете зробити чисто під себе, під такий розмір, як ви хочете. Тобто він має метр двадцять, скільки ви собі вріжете, стільки він вам і буде. Просто відрізаєте, монтуєте. Будемо монтувати ось сюди. Тут має бути, ось тут має бути душ, звідси має бути йти уклон, і тут має бути скло стояти. Ось. Це буде вмонтований змішувач, там з лійкою зверху і тому подібне. Тобто оце трошечки по монтажу. Зараз от відкриваємо саме. Тут там бумажки, макулатура така, що, що йо-моє, ціла книжка по всьому монтажу. Ось. Ну, без вставки, до речі, у мене без вставки, вставку буду потім купувати, мені зараз саме головне змонтувати його. Буду потім все детальніше, більше показувати, що і як. Чому так? Ось саме, власне, трап сам. Ось ви бачите, ось він зарізається будь-яку довжину, яку вам потрібно. Ось так. Далі буде. Ось, друзі, продовжуємо монтувати трап advantix. Хочу вам, дивіться, в комплекті у вас іде ось таке кільце, ось таке проставочне кільце прижимне і гумка. Воно сюди от надівається все. Спочатку це кільце, спочатку це кільце надіваєте, туди надіваєте це кільце, воно прижимне, щоб цю гуму при-, при-, і насаджуєте сюди. Гумка має стати ось сюди, в цей пазочок. Все воно чудово, потім ставиться сюди, ось так. Ось так, і цей. І тоді от у вас виходить такий типу сифончик. Але є така одна, один такий нюанс. В мене каналізація виведена якраз от в рівень з цим. Ось тут, строго під дев'яносто. Тут кут сорок п'ять, це чудово. Але у вас трап, от, от ви собі розумієте, по центру. У мене якраз виходить метр двадцять, тобто по центру шістдесят сантиметрів. Але вихід каналізації у мене тут, якщо я зміщаю, все, у мене там зміщається вже цей. І щоб вийти з цієї ситуації, Я е, буду, як то кажуть, трохи колхозити. Ну, в принципі, нікому я цього якби не раджу, тому що є виробник, який несе відповідальність, все, що далі, ви відповідальність несете самі. Ось. Саме як е, я роблю. Ось я беру сорокову трубу, ну ось це сорокова, це п'ятдесята. сорокову трубу, от вона сюди заходить плотничком, плотно. На неї я її сюди замонтовую, ось так, да. Ставлю там резиночку кільце, прижимаю, дивлюсь, скільки воно, і ставлю, потім відрізаю цю трубу, я зараз вам покажу, і вставляю от під дев'яносто отак. І в мене вихід стає коротший в рази. Щоб ви собі розуміли, там, наприклад, візьмемо ось так, там, наприклад, да? А він в мене стане отак от. Бачите, наскільки? І я відразу піду собі в каналізацію. Тут нічого не переживайте, тут перелив і зразу туди каналізація. Це, звісно, що ви там один кут, другий, третій, то нічого страшного. Ну, типу, це якраз таки неправильно. А коли одненький, то нічого страшного нема, зразу під дев'яносто вниз. В мене там сота труба. От я зараз вам покажу. Ось, з переходом на п'ятдесят. І ми відразу сюди хлоп, і на страпік буде зливатися сюди. Це от такі от цей. Е... На рахунок того, я, я відповідаю, що воно тікти не буде, я вам гарантію даю. Але в нас залишається все ж те саме, що це все ж таки рекомендовано виробником, все, що інше, це вже, як кажуть, колхоз, і це вже ви відповідальність несете самі. Тобто так. Далі покажу. Зараз я відріжу, бо мені незручно, я одною рукою знімаю і все покажу. Ось дивіться, відрізали ми кусочок, ну, шматочок труби. Ось. Понадівали кільця всі, прижали, так як я вам казав, далі ставимо ось це. І вставляємо сюди. Ось в сифон. Зараз чекайте. Ось так воно от виглядає. Бачите? Все. Нічого звідси не вискочить, нічого звідси нікуди не дінеться. І зливатися буде, повірте, дуже добре. Нічого тут в цьому в цій не заб'ється, в цьому куті. Ось так. Зараз там буду далі монтувати, буду далі показувати. Збір тут. Як воно там сюди. Ну, дивіться, це зовнішня частина. Монтується, це все по величині обрізається. Ну, от таке. Зараз буду далі все показувати, розказувати.
Ось проставочки бокові, ось сюди, будуть кріпитися з їхнім герметиком відразу, бачите, Viega. Ну, все запаковано, ви не попутаєте. Ось є шурупчики, які закручуються. І ось сюди з цієї сторони і з тієї сторони. Ну, якщо вам треба, це метр двадцять. Якщо вам треба там метр, там дев'яносто один, дев'яносто два, не стандарти такі, так? То у вас є можливість це зробити. Тому що остальні всі трапи, вони йдуть в основному е, кратно п'яти. І то не всі виробники. Наприклад, сімдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят. Але це і то не всі. В основному більшість, більшість іде там кратно десять. вісімдесятка, дев'яносто, там метр, метр, ну, типу, як, як стандарти такі, так? Ну, але ви можете, у вас є можливість дев'яносто два зробити. У нас був там об'єкт дев'яносто два. Все, ви можете повністю по всій величині зробити дев'яносто два. Це дуже, ну, насправді дуже круто. Ось. І тут у вас є така можливість, ви собі відрізаєте з однієї, з, з однієї сторони, стільки само з другої сторони. Ну, щоб воно було рівномірно, бо по центрі вилив. І все, типу, і так само все монтуєте. Зараз я покажу, як воно монтується. І, і вперед. Так, ну ось дивіться, це одна з проставочок. Все ми от сюди в бік. Ось. Воно монтується. Дивіться. Ось дивіться, все резиночки, бачите, все, все повністю гумка. Ось тут. Ось тут во, все. І вони, до речі, сюди, ну, сюди дуже складно вставляється. Якщо насправді взяти так, бачите, не вистачає у мене з однією рукою. Якщо ви вставляєте, воно дуже складно сюди заходить. Коли ви зажимаєте його, промазуєте, зажимаєте болтиком, воно дуже так от щільно пристає. Ну, зараз я там переключу і покажу вам. І все дуже, ну, протікати воно сто відсотків не буде. Це, бо всі там кажуть, о, тут такий там вилив, нічого воно там не протікає. Не знаю. Ось. Ну, ось так от. Ось так от воно є, дивіться. Затягуєте. От і все. О, резиночки ж, бачите, ж випуклі поставали. І все, тут, типу, вже прижато. Ну, так само тут зараз. Це, до речі, от, е, цей, ну, так би герметик, це не герметик, це більше для резі. От ви змащуєте її добре, для того, щоб коли ви закручуєте, щоб ніде там не порвало, щоб воно таке, знаєте, якби то слизьке, типу, було. Заходило. І все там добре промазуєте його, все. Ось тут добре змащуєте, щоб позаходило. Не жалійте, це, ну, воно там не потрібне вам більше. Краще тут його змазати, щоб було краще. І ось так, отак, отак. Змащуєте. О, і тоді на ту сторону закручуємо. Зараз закрутимо на ту сторону.
Ось тепер є у нас такий от переходик. От так само, дивіться, змащуєте ці гумочки. Обов'язково. Обов'язково це все добре змащуєте. Нагадую, там є оцей їхній ось Viega. Їхнім змазуєте. Добре так змазуєте і змащуєте, щоб вони добре були змащені. Ось так змастили. І ось дивіться, в цей сифончик ось сюди вмонтовуєте. Добре, там воно так влазить щільно, так добре. Встановили. Зараз там відміряємо по рівню і будемо відрізати. Ось тут відміряємо, ось, скільки заходить. І ось оце відріжемо, скільки нам там потрібно. Так, ось дивіться, скільки відрізали. Ось, ну, в моєму випадку, в вашому випадку, там, звісно, що буде по-інакшому. Вставляєте сюди гуму, резинку теж ущільнювальну. Також її тут всередині змазуєте тим силікончиком вєговським. І все, і ось цим ось кінцем вставляєте туди. І буде добре. Так, зараз покажу. І ось так воно стає. Е, та резинка дуже щільна, дуже гарно заходить, тримається, все супер. Ну, в, в своєму випадку я буду виставляти на розчин, а в іншому випадку, ось дивіться, є ніжки, є ось, це кріпиться сюди, ставляться ніжки, і ви собі виставляєте висоту. У моєму випадку буде без ніжок, буде тільки, буде тільки підливатися, тому що, ну, такий у мене варіант, у мене інше не буде. У мене тут, дивіться, як далеко, і два сантиметри в мене має бути такого, у мене нема там вже кого ножок ставити. І обов'язково перед тим, як ви його кріпите, виставляєте обов'язково перед тим. От зараз ми змонтували, він ще, він ще не виставлений. Я кажу, він буде підливатися, виставлятися, там буде на розтвор. І обов'язково перевірте воду. Пролийте добре, щоб ніде нічого не було, ніде не підтікало, обов'язково. Ви вже змонтуєте і все, зальють хлопці тут уклони, нахили і все, і вже буде до побачення. Ну ось, друзі, закінчив я монтаж трапу Viega advantix. Ось дивіться, ось така заглушечка йде. Для чого вона потрібна? Можете потім думати, не знати. Дивіться, ось сюди ви її вставляєте. Ви її сюди вставляєте, вона там залазить, вона встає. Зараз.
О, ну так плотненько заходить, але стає. Дивіться, ви встановили її, набираєте ось в ці, в цей лоточок воду, ось цю сторону і цю сторону, і залишаєте його. Можете, якщо маєте можливість, то залишаєте там, ну, на сутки, наприклад. Якщо не маєте можливості, хоча б на пару годин. Чому? Щоб подивитися, чи от в цих ось з'єднаннях, ось тут, ніде нічого не протікає. Ви наповнюєте повністю в рівень, вона, бачите, тут чуть вище ця заглушка. Наповнюєте в рівень тут, тут і перевіряєте, постоїть все, типу, ну, нормально. Я вже перевірив, в мене все ок, я її можу свобідно виймати. Ось, будемо наклеювати стрічку, ось там вона захисну сюди, на цілий лоток. Ну, але це вже я завтра зроблю. Ось, дивіться, тут рівень. Ось. І тут ось рівень. Ну і по лазерному рівню у нас виходить два сантиметри. Так як я казав, за довжини. Ну, от таким от макаром вставляється цей лоточок. От як бачите, як я вам казав, ось у мене кусочок тут трубочки вставлений звідси сюди. І все тут. Тобто то, того немає, то ось там лежить, бачите, зняти. Отак. Потім тут наклеєчка. І далі вже хлопці будуть розуклоночку робити сюди. Звідси сюди, звідси сюди. І все. Ось так. Ну і так як я і говорив, в мене він виставлений на раствор. Ну, тому що в мене лапки там не стають. У мене сильно великі там товщина.